200 тисяч гривень. Але поки що їх не вивів. Дивіться, зараз на сайті Tokero ви можете безкоштовно отримати 90 євро просто за те, що зареєструєтесь та пройдете верифікацію і відповісте на декілька запитань у розділі Tokero Academy. І також ви можете в розділі Реферал скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і на кожному запрошеному другові, який просто на цій біржі пройде верифікацію, то ви за такого друга отримаєте близько 30 євро. Цей токен вже торгується на одній свапалці, і курс зараз бачимо по 0,22 долара за один токен. Невдовзі вони в цьому місяці також зроблять можливість продавати цей токен на їхній біржі. Також я знаю, що заплановані лістинги на біржі MEXC та на біржі Bybit. Особисто я планую через місяць продати 20% токенів, які мені розблокують. Тобто я продам токенів на 5000 євро і після чого вже буду холдити ці всі токени. Оскільки я думаю, що зважаючи на те, що біржа Tokero на ринку вже 7 років, вони спільно співпрацюють з багатьма відомими біржами, тому я думаю, що вони також внесуть свій токен і на ці всі інші біржі. І я очікую, що за рік, за два токен Tokero виросте як мінімум до 1 долара. Тобто, якщо я маю зараз на балансі 27 тисяч євро, які я заробив абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень, то по суті я можу цей баланс збільшити в 5 разів, якщо я просто їх потримаю в себе на балансі, і якщо даний токен виросте хоча б до 1 долара. Тобто, по суті, я можу зробити 140 тисяч доларів абсолютно без жодних вкладень. Так, тепер давайте повернемось до вас. Під даним відео є посилання, перейдіть по ньому і ви попадете на ось таку от сторінку. Безпосередньо ви отримаєте 90 євро просто за те, що зареєструєтесь на біржі, пройдете верифікацію і відповісте на декілька запитань. Отож, перейдіть за моїм посиланням з даної статті, після чого прогорніть донизу, зареєструйтесь та пройдіть верифікацію. Зараз є у деяких користувачів труднощі з проходженням верифікації. Мені підтримка відписала, що якщо у вас не виходить відсканувати QR-код, який видається для верифікації, то ви можете, в принципі, спробувати через мобільний додаток. Головне, переконайтеся в тому, що ви попередньо зареєструвалися за моїм посиланням, і після чого можете вже авторизуватись через мобільний додаток. Якщо у вас все ж таки не виходить пройти верифікацію, то дивіться, ось на Tokero, якщо ви прогорнете донизу, то є такий розділ, як Contact Us. Ось відкриваємо даний розділ, і тут є їхня пошта, на яку ви можете написати, і вони вам, в принципі, допоможуть з будь-якою вашою проблемою. Ось тут от зараз прогрузить дану сторіночку. Так. І ось бачимо, що якщо ми прогорнемо донизу, то є їхня пошта, от Support Tokero. От на неї напишіть. Також є їхня соцмережа, бачимо ось тут Telegram, також перейдіть, там вони відповідають за декілька хвилин. Тому, в принципі, напишіть на пошту і також на їхній Telegram. Отож, дивіться, для того, щоб пройти верифікацію, вам необхідно буде загрузити фотографію свого документа. Це може бути закордонний паспорт або ID-карта, та зробити селфі обличчя. Після чого ось тут в розділі IBAN ми маємо написати наш IBAN по євровому рахунку SEPA. Його можна взяти з будь-якого українського банку. Але проблема полягає в тому, що наші українські банки в переважній більшості вже скасували SEPA, і вони обслуговуються тільки через SWIFT перекази. Тому, як мінімум, в А-банку ще діє SEPA для IBAN. Отож, я вам рекомендую зареєструватись в А-банк, відповідно відкрити єврову карточку, після чого зробити виписку по євровому рахунку, загрузити сюди ось, нажавши на кнопку Upload і написавши свій IBAN. Після того, як вам підтримка не одобрить цю виписку, ви робите скріншот реквізитів свого IBAN і пишете на їхню пошту. Я попередньо показував, де її знайти, і вам одобрюють дану верифікацію. Також ви можете через Wise загрузити даний IBAN, через Revolut, через Zen, також через Genome. В принципі, підійде будь-який банк, де відповідно є SEPA. Отож, після того, як ми успішно пройшли верифікацію, нам необхідно просто відповісти на декілька запитань в розділі Tokero Academy. Ось тут от нажимаєте і відповідаєте на запитання. Якщо ви подивитесь попереднє моє відео на даному YouTube, то там є відповіді на ці всі от запитання. Тобто, по суті, за те, що ви зареєструєтесь, пройдете верифікацію, відповісте на ці всі запитання, вам дадуть 500 токенів Tokero, які дорівнюють зараз 90 євро. Тобто, по суті, ви отримаєте близько 4600 гривень. Просто за те, що ви ось зараз зареєструєтесь, пройдете верифікацію і відповісте на декілька запитань.
Також ви можете запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові близько 30 євро. Так, як ми бачимо, лістинг даного токена вже пройшов, і в цьому місяці вони вже зроблять повноцінний обмін. І ці от токени, які ви отримаєте за запрошених друзів, за рефералів, ви зможете їх через 30 днів розблокувати 10% від даної суми. Тобто, по суті, якщо ми запросили одного реферала, то ми заробили 30 євро, і через 30 днів ми зможемо вивести 3 євро, якщо ми тільки 30 євро заробили. Якщо ви пройшли верифікацію, відповіли на запитання, то вам нарахують 90 євро. І відповідно через 3 місяці ви зможете вивести 10% від даної суми. Тобто по 9 євро зможете виводити кожен раз. На рахунок рефералів, то я трішки помилився, там через 30 днів буде розблок 20%. Тому якщо ви запросили одного реферала і заробили 30 євро, то через 30 днів ви зможете вивести 6 євро і кожен місяць по 5% від даної суми зможете виводити. Отож, я рекомендую вам зараз зареєструватись, пройти верифікацію, відповісти на ці от легенькі запитання в розділі Tokero Academy і заробити безкоштовно 90 євро, а також 30 євро на кожному запрошеному другові. Ця біржа функціонує вже більше 7 років, тому я розраховую на те, що даний токен дуже виросте в ціні, і ми всі з вами непогано заробимо, причому абсолютно без жодних вкладень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.